Саша, більшість людей, які зі мною е, знайомі, е, та є, зрештою, якоюсь і мірою я сам, я вважаю себе людиною дуже міцних нервів. Тобто не те, що я не емоційний, я якраз емоційний, я легко запалююся і, і реагую і так далі, але в цілому, щоб мене вивести з себе, щоб я, умовно кажучи, втратив сон чи апетит і так далі, це практично справа неможлива. Покійна мама завжди казала, що що ти за такий спартанець, тобто ми всі тут нервуємо, а ти смієшся. Так от, е, мушу сказати, що після е, цієї сцени в овальному кабінеті я, е, я не те, що не міг, е, не міг, в принципі, заснути, я до другої взагалі не міг піти лягти. Тобто я був настільки збуджений, я сидів, читав, переварював, читав і так далі. Я намагався зрозуміти, чим це нам загрожує і так далі. Вдруге я пішов спати і прокинувся я о пів на шосту. Тобто я, я проспав три з половиною години, більше мені не вдалося. Тобто ці думки мене е, шарпнули зранку, і далі вже ніякого сну не було. Настільки все було нервово. Ну, тобто, я вже почав думати про найгірші варіанти, тому що, ну, насправді, е, я, я легко передбачив, що як зреагує Трамп, і коли я зрозумів, що, в принципі, це може вилитися в те, що нам не дадуть зброї, не дадуть інформації, не дадуть е, е, значить, навчання наших військових, ну і так далі. Тобто всього того, що називається військово-технічним співробітництвом, і особливо з Сполученими Штатами, які так чи інакше були в центрі подій, і замінити їх швидко – це дуже складна задача. Я думаю, що неможливо, враховуючи, що вони єдині, в кого є розвинена військова промисловість, інших же немає. От. І, в принципі, і, і, і інвестувати швидко в, тому, в, в ці компанії, що вони почали виробляти, це не те, що стоять недозавантажені потужності там на європейських, значить, у європейських виробників зброї, і треба тільки от завтра гроші загнали, вони швиденько почали робити більше. Це не так, це довготермінові інвестиції, це треба знайти обладнання, привезти, поставити технологію, знайти людей навчених, і це все, кожна ця задача – це велика проблема. Замістити американців швидко – це є абсолютно е, нереальною задачею. І коли я зрозумів, що завтра нас можуть від того відлучити, я вже я не міг спати. Тобто я вже прораховував найгірші варіанти, от кажу чесно. От. І, і було дуже
Так, щось перебивається. Зараз ми доєднаємо пана Карла.
Е, так.
Є, є, є зв'язок. Продовжуємо.
Я. Угу.
А, знаєте, в мене теж було відчуття, наче я переживаю момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Точно, точно.
Оце такий момент точно.
Так, такий самий рівень невизначеності. Такий самий точно.
Так.
Навіть не зрозуміло, країна збережеться чи не збережеться. Це, це було двадцять четвертого лютого, це було основне питання. І, і те саме питання от було, було <laughs> зараз. Це просто, просто катастрофа.
Ну, тобто виходить, що із-за якихось особливостей характеру однієї, двох людей, двох людей, так.
Двох людей. Треба, треба сказати, що двох людей. Не, не, не одної. Але, знаєш, одна людина їй до лампочки. Тобто та людина, яка з того боку океану, то вона і так керує найсильнішою країною в світі, їй нічого, тобто з нею нічого не станеться. Від того, що вона, вона дурна, умовно кажучи, невитримана, самолюбива, мстива і так далі. Тобто їй нічого не станеться. І її країні, ну, можливо, буде гірше, але не скоро і не катастрофічно. А для нас це катастрофа. Справжня, реальна катастрофа, те, що тоді відбулося, і те, як воно могло, могло розвиватися далі. На щастя, ситуацію виправили, на щастя. Не без допомоги європейських друзів. Та й тут, я думаю, що, в принципі, Банкова злякалася добряче. Тобто, нарешті їм стало зрозуміло, що, що, що вони наробили. І вони кинулися це виправляти, оскільки то треба зрозуміти, ідіоти, які кажуть, що це Трамп влаштував там пастку,
До речі, дуже багато про це говорили.
це просто ідіоти. Вони навіть не, не розуміють, наскільки для Трампа було важливо, наскільки це відповідало його інтересам показати американському народові перемогу. Тобто для нього це була перемога. Тобто, от бачите, раніше був поганий Байден, він у вас, платників податків, забирав гроші і підтримував Україну, що важливо, треба підтримувати Україну. Але чому за ваш кошт? Чому вам не дати там щось інше, а за ці кошти підтримати якусь далеку країну, яка ще й до всього, як каже Трамп, не може виграти цю війну? От. А тут прийшов я, я справжній бізнесмен, я турбуюся про свій американський народ, а не якийсь інший. І я з ними зараз домовлюся, щоб ми ці гроші отримали назад, а може ще й з профітом. Ну, так е, воно виглядало для Трампа е, те підписання того єдиного документу, до речі, заради якого нібито Зеленський туди і приїхав. Там вже не, не йшла мова, що це починаються мирні переговори. Йшла мова про підписання е, угоди про, про корисні копалини.
І раптом це все вибухає. Тобто, я кажу, треба бути абсолютним ідіотом, щоб не розуміти мотиви, які рухали Трампом. І наскільки йому важливо було показати в той момент свою перемогу. Щоправда, він сильно не злякався і сказав, ну не хочете по-доброму, буде по-злому. І він дуже швидко своєї мети досягнув. І ми вже пройшли через всі можливі приниження і через послаблення своїх позицій, переговорних поза всяким сумнівом. Бо тепер ніхто не може знати, до якого моменту раніше ми мали досить розв'язані руки в питанні е, говорити ні, оце червона лінія, далі ми не йдемо і так далі. А тепер, після того переляку всього, який був, після того приниження, яке, яке було, нам дуже складно казати ні, це червона лінія, бо зразу нас подивляться, а, тобто тві, е, е, значить, зброя наша заважає, чи інформація розвідувальна. І, е, тобто, це дуже сумна ситуація, виправили, слава Богу, звичайно, навіть не можна сказати, тобто базово можна вважати, що ми повернулися на позиції перед вибухом в овальному кабінеті, але, звичайно, повернулися ослабленими, і це треба, треба добре розуміти. Так що така, така історія, на жаль.
Ну от ви охарактеризували Трампа, а тепер Зеленський, те, як він себе повів. От це...
Ні, це інфантилізм крайньої марки.
Угу.
Тут, і тут, в принципі, немає про що говорити. Це абсолютний інфантилізм. Це, це поведінка людини, яка, якій здається, що вона на ринку, її там хтось на ногу став, чи, чи там її обдурили на, на, на три гривні і так далі. Вона починає відгавкуватися, що це там від, качати якісь права і так далі. Тобто, себе ж треба, крім всього іншого, треба розуміти місце. Тобто в овальному кабінеті перед пресою починати принижувати президента Сполучених Штатів, який би він там не був. Але ми від нього залежимо. Залежимо дуже і дуже сильно. Те все, що там відбувалося з боку Зеленського, це було приниження президента Сполучених Штатів. Тому що з першої хвилини він почав буквально там е, ну, е, робити, його вираз його обличчя показував, ну, ну, читати можна було легко. Типу, ну що ти там говориш, про які домовленості з москалями, та вони там, та нічого з того не вийде і так далі. Ну як, людина намагається тобі допомогти, як би там не було. Він собі допомагає, але в даному разі це тобі на користь. Як би там не було, ставить на це свою репутацію, бо каже, я владнаю цей, я закінчу цю війну, я владнаю цей конфлікт. Я... І ти дивишся на нього і говориш, та ні, та вони все порушать, та ні, з ними нема про що говорити, та ні, це не те, це те. І це перед камерами. Тоді, коли е, е, значить, пер, передбачений тріумф. Замість цього він відчуває приниження. Ще від кого? Від України, які таку, такі кошти неймовірні за останні роки передали, таку допомогу дали і так далі, і так далі, яка має зранку до ночі тільки кланятися і дякувати, і раптом починається от таке абсолютно, ну, нешанобливе ставлення. І ще я кажу, до кого? До кого? Я, я можу нагадати, що, до речі, були вже політики, які казали, що ми би чекали від вас дещо більшої вдячності. Воллеса, пам'ятаєш? Він ще сказав, коли це сказав?
Так. Міністр оборони Великої Британії колишній.
Абсолютно вірно. Ще коли він про це сказав, що ми би очікували від вас дещо більшої вдячності, а не те, як ви поводитеся. І це саме мова, мова йшла про, про Зеленського. От. А тут я кажу,
Тобто це звичка, яка вже напрацьована роками. Він зв...
абсолютно вірно.
Вони звикли так спілкуватися з партнерами, що їм все винні.
Абсолютно вірно. От, е, воно, звичайно, так не було до початку війни, але великої, я маю на увазі, війни. Коли почалася велика війна, і весь світ оголосив, що ми всі на боці України і будемо допомагати і так далі, я маю на увазі цивілізований світ, в них з'явилася ілюзія, що хтось їм щось винен, і що вони можуть качати права. Я пригадую ці виступи Зеленського перед різними парламентами, це було качання прав в буквальному розумінні. Ви нам всі винні. Ми воюємо тут за, за Європу, ми воюємо тут замість НАТО, ми, ми відстоюємо демократію і так далі, і так далі. Ну, воно, ти можеш так вважати, ти, ти можеш так за зачиненими дверима навіть сказати, хоча ти не маєш бути готовий, коли, якщо тобі скажуть, слухай, на нас не нападали, ми НАТО, нас бояться, на нас ніхто ніколи не нападав, крім Бін Ладена, умовно кажучи, один раз, і то це була не країна. Тобто те, що ти тут малюєш фігури, що нам це загрожує, це можливо так, а можливо і ні. Щось не поліз е, е, Путін в, не знаю, в Естонію, хоча там, там <laughs> півтора мільйони чи два мільйони населення, і що здавалося б, скільки. От. Не поліз він чогось, хоча він терпіти не може ці балтійські країни. Ну, він їх ненавидить всіма фібрами своєї душі. Але він же туди не поліз, він поліз в Україну, тому що там НАТО, а тут не є НАТО. І вас ніхто не захищає, самі ви не здатні себе захистити. Тому е, думати, говорити і навіть З вдячністю слухати такі, е, е, такі міркування з боку партнерів, які кажуть, що дійсно доти, доки Україна, так мовити, воює, вона, е, значить, е, е, небезпека нападу Путіна на якусь європейську країну невисока, це все вірно, тільки я кажу, вірогідність цього маленька. На НАТО не нападають, ніхто тим не бавиться. Тому сказати, тобто тут качати права в цій ситуації, це невірно. Особливо це невірно тому, що це виглядає дуже і дуже невдячно. І е, я кажу, за зачиненими дверима можна пробувати це обґрунтовувати. Е, перед камерами, ну, ні, це погано.
Ну, Трамп так і сказав, що Зеленський принизив е, Сполучені Штати в овальному кабінеті.
Ну, так, і Трамп, і, і цей е, Венс його придуркувати. Ну, справді вони так казали. Е, і вони так вважають, вони в цьому переконані. Ну, тобто, вони виходять з дуже простого, е, е, простого міркування. Росія має військовий потенціал незрівнянно більший за український. Вони, за останніми дослідженнями, вони десь від восьмого року вклали у, е, і до двадцять другого, я не кажу, скільки вони вкладають зараз, вони там по сто тридцять мільярдів на рік е, виділяють на війну і, і, і більше. Але навіть тоді вони вклали у е, значить, військовий їхній бюджет, їхнє переозброєння, інвестиції в армію і так далі, вони під трильйон баксів. У нас весь наш бюджет сорок мільярдів. Вони на рік витрачали на, на, на армію п'ятдесят-шістдесят. Це просто уяви собі неспівставність цих цифр. І е, відповідно їхня можливість воювати проти нас дійсно всім світом вважалося, що настільки ми неспівставні, що ми не можемо витримати цієї війни. І от в цих умовах американці, на яких ліг основний тягар забезпечення нашої війни, і в тому числі фінансовий, вони кажуть, ви не маєте права нам взагалі, крім дякую, казати жодного слова. Бо це завдяки нам ви ще існуєте. Інакше ви давно, давно були б окуповані. Ні, не, не за три дні, як спочатку думали, і не за два тижні. Але ви давно би вже лягли під, під москалів, бо, бо ви не маєте фінансового і військового ресурсу. А сьогодні ми ще бачимо, що і людський наш ресурс не хоче воювати. І полюють за ним по всіх дорогах України кожен день, Т Ц К з поліцією. Тобто ми не маємо ресурсу для того, щоб воювати з такою, з такою суперсилою. От. Це просто треба, ну, дивитися на речі реально. Нам приємно, коли нас весь світ вважає героєм. Принаймні вважав до якогось моменту.
Але реальні речі треба розуміти. Я кажу, сорок мільярдів у нас перед, перед початком Великої війни був бюджет. І майже і п'ятдесят-шістдесят мільярдів москалі вкладали щороку в свою армію. Просто уявити собі цифри, ці цифри складно. А, а ті запаси зброї, які в них були, це що, жарти? Тобто ще радянські танки, які вони досі модернізують і завдяки цьому воюють. Радянські, значить, гармати, які досі, значить, ними воюють. А скільки в них були збро-, в них було зброї, я маю на увазі амуніції, що вони нам її всю попідривали, а самі ж то мали ті склади ще радянські з тими бомбами, які вони сьогодні переробляють на каби, з тими, з тими снарядами і так далі і тому подібне. А ми цього були позбавлені. Тому ми не співставні з ними з військової точки зору. От. І американці вважають, так це ж завдяки нам ви ще існуєте, і ви ще на нас гавкаєте, ви ще маєте це хамство, нам, е, е, нам перечити, тут сперечатися там, і так далі, тицяти нас у щось там, і, і, і так далі. Ми самі розберемося з Путіним, де-факто, каже нам Трамп. Я сам з ним буду, я ж не вас прошу. Я сам буду з ним розбиратися, я сам його буду змушувати до якихось компромісів і так далі. Не ви. То ви ще й і мені доводите, що я не правий? Ви хочете, щоб я вічно вас е, е, підтримував і, і кидав по там е, сотні мільярдів на, на те, щоб е, підтримувати вашу війну, щоб ми тут е, е, всі мали, е, значить, е, через, е, через цю війну, е, значить, кризу економічну і так далі. Вас це не обходить. Мене це обходить. У мене державний борг. Ну, я кажу, ми, ми про це просто не говорили всі ці роки, але ж це правда. Е, державний борг Сполучених Штатів за період президентства Байдена виріс зі ста відсотків В В П до ста двадцяти трьох. І це дуже багато. Дуже. Навіть для Сполучених Штатів. Вони сьогодні на обслуговування цього боргу витрачають більше, ніж на оборону. Це катастрофа. Це дуже багато. Так от, Трампа є свої задачі. Який би він не був, що б ми про нього не думали, в тому числі в міжнародній політиці і так далі. Що б ми, як би ми не оцінювали те, що він, можливо, сьогодні буквально нищить світовий порядок. Він нищить систему взаємної допомоги в цивілізованому світі. Він, він втрачає союзників. Він просто чинить дуже, дуже трагічні речі для своєї країни, принаймні там, де ми це розуміємо. Я маю на увазі з точки зору союзників, з точки зору сусідів і, е, е, значить, втрату підтримки і, і втрату е, е, втрату взаємної допомоги, в тому числі військової. Але ну, ми ж розуміємо, що при всьому при тому в нього свої задачі. Він обраний президент Сполучених Штатів, законно обраний. І він вирішує ці питання так, як він вважає за необхідним і на що йому його народ дав мандат. Тому це ми не можемо тут казати, що ми аж такі розумні і так далі. А якщо говорити про економіку, то е, ті речі, які стосуються зниження видатків бюджету американського, це речі абсолютно необхідні. Я не кажу, він же робить і деякі речі, які, ну, поки що, принаймні в короткостроковій перспективі, не можна не визнати згубними. Ну, те, що твориться з біржею, з відтоком звідти грошей. А це ж, умовно кажучи, розвиток промисловості, розвиток економіки, коли е, гроші звідти тікають з біржі. А біржа впала дуже сильно через його безумні, з моєї точки зору, дії. Але ще раз, це одне, і тут наразі судити ще рано. Тільки через деякий час ми зможемо відповідально сказати, от бачите, гроші на біржу не повернулися. Але гроші з біржі як тікають, так і повертаються. І капіталізація компаній як, як росте, так і падає, і, і, і тут такі циклічність є, і всякі психологічні фактори. Тому сказати, що сьогодні точно це вже загибель американської економіки, ну це безвідповідально.